Так я покинув станцію, вперше з мого далекого дитинства. Мені було трохи соромно, що я не розповів відчиму всієї правди. Я не збирався з Ризької повертатися додому, але я не міг підвести Хантера.
Так звідки ти?
З Ризької. Я тут човгаю потроху туди-сюди, купую товар.
Напевно, метро надивився, а?
Давай, давай, рушай.
Ну так, найближчий базар на наступній станції за Ризькою. Там починається велике метро. Раніше часто відвідував поліс, але
Обережніше.
Ух ти, як добре кататися на цій дрезині.
наразі туди так легко не дістанешся. Треба або везіння, або паспорт громадянина Ганзи.
Чого це?
Ну, Ганза ж усе метро з'єднує своїм кільцем. І станцію неї купа. Але чужинців там не люблять. А якщо через Ганзу ти не можеш пройти, бо громадянством не підходиш, тоді тобі дорога лежить через червоних, фашистів або через простих бандюків.
Я навіть до станції не дістався. Так перелякався, що відчайдушно.
А ці хлопці останнім часом взагалі озвіріли. Якщо нікого поряд немає, один одному горлянки ріжуть.
Гей, хлопці, гальмуйте.
Що трапилось, Петро?
Біля Олексіївської застряг військовий караван. Якесь обвалення тунелю чи що. Тож вам доведеться їхати по службовому тунелю в обхід.
От лайно. Ненавиджу цей тунель. Гаразд, Петро. Відчиняй ворота. Не стирчати ж нам тут до віку.
А що в ньому такого в цьому тунелі?
Ну, це ніби як звичайний тунель на вигляд. Темнуватий тільки. Я минулого місяця ним ходив. І не сподобалося мені. Зовсім.
Обережніше там.
Нічого, ми на дрезині, ми озброєні. Усе буде добре. Прокляття. Голова просто розколюється.
Дістанемося хутчіше, якщо допоможете качати.
Жека, допоможи йому! Нам цей тунель скоріше проскочити. Артем, прикривай тил!
Є! Домчить нас до Ризької за три секунди.
Нам забиратися звідси треба. Давайте швидше, а? Мені тут страшно з ними. Страшно і шкода їх дуже.
З ким це? З ними.
Ти що, не чуєш, як вони плачуть?
Ти про кого говориш? Які вони? Та що тут діється таке, а? Борисе! Борисе!
Ах, що це зі мною? Що? Що зі мною?
Артеме! Сюди! Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити.
А, а, а що сталося, а? Чорт. Прокидайтеся на Бога! Борисе! Отямся, Борисе! Чорт, не працює! А, Боже, стріляй! Стріляй по них! Я на важелях! Отямтеся! Або ми тут усі здохнемо! Воно зараз мене дістане! Артеме, врятуй мене! Допоможи мені! Візьми мою рушницю! На допомогу! Врятуй мене! Бережи набої, Артеме. На допомогу! Ми майже біля блокпоста. Вже трохи лишилось. Ух, блокпост.
Сталося?
Він живий! Швидше сюди! Тільки не вогнемет, прошу! Дайте йому шанс! Пали їх! Палюй!
Зараз ми їм влаштуємо.
Гаряча нічка, а? По чароці б зараз не завадило.
На моєму шляху Ризька була тільки першою зупинкою. Але далі я мусив би йти сам. Перш ніж розлучитися, ми випили за те, що залишилися живі. Ха, кажуть, горілка робить хоробрішим. Але мені було так само страшно. Однак я знайшов нового супутника. Спершу він мені дуже не сподобався.